Сирійські опозиційні угруповання запевнили штати, що не співпрацюватимуть із іділ. Іран та РФ намагаються налагодити контакти із прийдешньою владою. Про поточну ситуацію у Сирії ми розпитали експерта із близького сходу Євгена Добряка. В ефірі громадського радіо працювала Олена Новікова. Будемо ми говорити і про Асада, і про е, нову владу, ну, яка поки що його скинула, але не є е, де-юре владою. Так, але почати я хочу із е, того. А, я перепрошую, перепрошую, а навіщо росіянам Асад? От, тому що от, е, ця історія з тим, збили, не збили, літак полетів, не полетів до Ірану, ще кудись, а потім вигулькнув у Москві, і вже навіть Пісков е, підтвердив, що Ну, дійсно дійсно він там з ним ніхто не зустрічався, але він таки там і має дали йому притулок. Ну, якщо стосовно Асада, давайте так скажемо, що ми стали свідками припинення існування 54-річного режиму клану Асадів 60-річного перебування при владі партії Арабського соціалістичного відродження БАС. І е, меншини меншини Сирії, алявітської меншини при владі у Сирії. І звичайно, е, Башар Асад, і його батька хафа Засад. Е, Хафіз Асад був прорадянський політик. Да? Він був мав дуже тісні зв'язки з радянським Союзом з 70-го року, коли він прийшов до влади. Звичайно, там було дуже багато спільних таких речей, які зв'язували сирійський режим з радянським союзом. А потім по спадок. Е, коли в 2000 році хафізасад помер, його наступником став син Баша Расад. І звичайно, ці стосунки е, були також тісні дуже достатньо серйозно. І в принципі, в принципі, е, це був такий жест Росії, що вони не кидають своїх. Вони його приютили, вони його забрали. Ну і звичайно, ви ж прекрасно розумієте, Асад же не пустий туди прилетів. Да? Я... <ріст> Асад дуже був, був небідна людина. Ще і те, що батько його зміг там зібрати, і те, що сам Асад на на протязі свого е, 24-річного перебування при владі у Сирії, теж дуже багато. Взяв сирійського народу, тому це все зараз опинилось в Російській Федерації, і звичайно, там ви ж знаєте, уже є інформація про великі е, статки і вкладення в нерухомість Москва Сіті, і так далі. Там дуже багато. Тому в принципі вони його по от цих причинах вони його прийняли. Сказати іншим диктаторам, що ми своїх не кидаємо, і ми вас приймемо, якщо буде потрібно, з іншого боку це і фінансова вигода. Ви ж розумієте, що йому ніхто не дасть розпоряджатися мільярдами. Йому залишать на життя. А все інше буде так, же, як і у Януковича, от відібрали росіяни, і все це буде працювати на Росію. Тому тут, в принципі, стосовно Асада, це вже пройдений етап. Це закрита сторінка трагічної сирійської історії, тому що і батько, і син, ну вони були кроваві диктатори. кроваві диктатори, чого стоїть тільки старшого асада пова придушення повстання в хамі в 82 році коли загинуло за три дні 40 тисяч людей яких травили і хімічною зброєю і давили танками і так далі а потім ви пам'ятаєте 2011 рік коли вже був син башар асад які вдаря він в місті Дара він влаштував, з чого і почалась громадянська війна, коли були закатовані вбиті підлітки, які намалювали звичайне графіті проти Асада на стінах, і це це і дало такий поштовх. А потім. 15-16 рік бомбардування Лепа, Хомса і інших міст, коли стирали світця землі, просто квартали і знищували цивільне населення. Тобто, це два кровавих диктатора, і в історії Сирії, звичайно перегорнута ця кривава сторінка. Дай Бог, я думаю, йому на тому світі це все йому і батьку зачнеться, як і іншим диктаторам, таким як Садам Хусейн, Муамар Кадафі і інші. Ну, Не можу з вами не погодитися. З іншого боку, сидіти десь поруч з Януковичем в Ростові після того, що він десятиліттями правив в країні, це, ну, і це, це теж, мені здається, певною частиною покарання. Так. Дивіться, пане Євгене, тут за останні дні вже ну, всі. Країни світу, майже всі, і міжнародні установи позакликали нову сирійську владу до миру, злагоди, примирення всього, чого можна тільки добре придумати. Але дехто з аналітиків каже, що країна може звалитися у нове протистояння між оцими силами і угрупованнями. О, ну, припустимо, от хаят та Шам, сирійська національна армія, вони наскільки і велика. Яка є загроза, що вони чубитися почнуть. Ну, давайте так. Розпишемо зони впливу в Сірії на сьогоднішній день. Дійсно, рухомою силою, яка здійснила цей 11-денний марш по поваленню Асада. Головна рухома сила це був Гаят Шам. Головна це сунітська Салафійська організація Джихадіська, це перетрансформований фронт Аль-Нусра, Джабка нусра Джаб Тобто це сирійське було сирійське крило Аль-Каїди. Дійсно, ну така специфічна організація, специфічний склад. Далі це сирійська вільна армія, сирійська національна армія. Вони більш протурецькі і мають протурецьку е, риторику і протурецькі корені. Звичайно, і ну в принципі, і кількість їх була дуже велика. і Є там від 120 від 100 до 120 тисяч повстанців, як в принципі говорять. Е Аналітики, які допущені до цієї інформації. Це з одного боку. Я думаю, там внутрі їх не буде ніяких е суперечок, там, в принципі, єдина ідеологія, єдиний рух, і я думаю, там проблем не буде. В чому є проблема інша? Ну, по-перше, в центрі Сірії, в пустелі, залишили ще осередки Даїш і ділу. І це дійсно факт. І ми знаємо, що вчора вночі американська авіація нанесла. Високоточні удари по позиціях цих ігілівців, для того, щоб вони не піднімали голову і не скористалися ситуацією цього хаосу перехідного. Да, і не почали під свої знамена ще брати людей. Ви розумієте, що може спровокувати певні негативні речі? Це одна сторона. Я думаю, з остатками ігілу впораються, всі впораються, і нікому він там не потрібен на сьогоднішній день. Є велика проблема, яка пов'язана на крайній півночі, на північному сході. Це питання курдів. Там компактно проживає 3,5 мільйонів курдів, там знаходяться американці, до речі. Але ж це е, червона тряпка і вороги Ердогана і Туреччини. Да? Тому що е, компактно проживає в регіоні північної Сірії, Північного Іраку, Заходу Ірану і Півдня. Туреччини приблизно біля 35-40, а по іншим даним 50 мільйонів курдського населення, які, які не мають власної держави, да е, і дійсно зараз іде така тенденція про те, що курди можуть оголосити про е, створення своєї держави, що в принципі дуже недоречно і дуже загрозливо для Ердогана. Чому тому, що він прекрасно розуміє на півдні? Проживають курди в Туреччині, можуть почати сепаратистські рухи, може бути механізм від'єднання і об'єднання з цими курдами, і створення так званого великого курдістану, курдістан Кабіру. Це дійсно є загроза, і яка може спровокувати певні сутички між е, джихадістами і курдами. Але я думаю, тут повинна бути чітка позиція Сполучених Штатів. Я думаю, е, в принципі, порозуміння можна буде знайти, тому що курди зробили дуже велике. Величезний вклад в боротьбі з Іділом. Їх отряди пішмарга, які знищували Ігіл, вони ну, най, найбільш ефективними були. Якщо ми беремо всю загальну коаліцію антиігілівську, то дійсно курди були най, найсильнішими. Ну, я вам скажу інше. Багато хто дуже сильно е мав такі застереження і має до цього часу застереження, і в принципі я десь в душі маю застереження того, що всі чекали, що коли джихадісти почнуть заход... коли почнуть заходити, наприклад, в Валепа в Хаму, в Хомс, да почнуться такі репресивні дії? Да, от такого плану, коли ІГІЛ чи аль каїда заходила в певні населені пункти, райони, міста і так далі. Ні. Ми побачили по Алєпу, зовсім толерантне відношення до всіх етнонаціональних, етнорелігійних груп. Мало того, Валепо призначається е, мером, призначили епіскопа Алепа і християніна, де фактично джихадісти пообіцяли, що вони і допоможуть е, підготуватись нормально до Різдва, і допоможуть поновити храми християнські і так далі. Дуже толерантне відношення до друзів. В деяких містах, де проживають ісмаліїти, там призначили ісмаліїтів керувати цими громадами. Тобто, дай сам Дамаск, я вам хочу сказати, я от зв'язувався в суботу своїми друзями. дзвонив в Дамаск, говорять, всі чекають повалення Асада, всі чекають. Тось тобто, ніяких там не було катастроф, там чи ще чого, що от прийдуть зараз ці сунітські салафітські. Е Бойовики і зараз тут буде щось. Ні, все було тфу тфу фу і ми бачимо ну, достатньо нормальне, толерантне відношення до всіх представників поліетнічних, полінаціональних е полірелігійних, -релігій, етно етнорелігійних, етнонаціональних угруповань, які існують в Сирії. Чи як це буде далі, важко зараз сказати? Який буде вплив зовні, теж важко сказати. От щодо зовнішнього впливу, пане Євгене, я нагадую, друзі, говоримо з експертом із близького сходу Євгеном Добряком. Дивіться, тут же ж і Кремль відразу, і а, Тегеран, вони почали а, говорити про те, що ми налагоджуємо зв'язок. Там посольство Сирії в, в, в Ірані, воно здається в день повалення режиму Асада свіженький прапор а, вивісило на, на собі. Ну і в Москві теж в Москві. Вже висить право постанція. І от тут, тут питання з одного з боку: наскільки нова влада може бути антиіранською і антиросійською, а з іншого боку, чи ми не можемо побоюватися, що от поки знаєте західні країни, як це буває часто, будуть тягнутимуть довго? Ой, ви ж там ісламісти, ой, доведіть, що ви хороші. РФ з Іраном радо приймуть нові делегації, підтвердять їхню ну, а, Статус де юре ручкатимуться, обіцятимуть золоті гори, підтримку і все інше. І статус-кво для Ірану і для РФ в Сирії може залишитися достатньо достатньо високим. Чи немає такої загрози? Ви знаєте, я думаю, давайте будемо прагматично і реально дивитись на ті події, які там є. Значить, що стосується Ірану, іран це шиїти, які десятиліттями створювали і розповсюджували Сиїцький іслам в регіоні. Створюючи зону нестабільності цього шиїтського полумісяця від Ірану, Іраку, Сірії Лівану, і фактично дестабілізовували ситуацію. Сірія була головним транзитним шляхом постачання зброї особового складу грошей, незаконної торгівлі, наркотиками, людьми і так далі, тому що хезбала це не тільки терористична організація, в яку це все йшло в Ліван, а це і кримінальна структура була достатньо потужна. Сірія, це був такий як центр, через який транзит проходив цих всіх речей. Зараз при, при зв'язку з поваленням режиму Асада сталися тектонічні зміни, і цей е, один з головних логістичних шляхів полумісяця Шиїцького він зруйнований. І сунітські салафітські організації вони ніколи не підуть на дуже велике зближення з Іраном. Тобто, я думаю, тут не буде якихось. Вони дали да дійсно, вони дали вийти підрозділам ксіру, які там були невеликі, радникам іранським, всім відкрили шлях через іракський кордон. Вони всі пішли з миром. Я не думаю, що вони будуть налагоджувати дружні стосунки і відновиться та ж ситуація, яка була при Асаді. Що стосується Росії, тут зараз мені важко спрогнозувати єдине, що будемо дивитись, по діях у Росії є дві стратегічні два стратегічних інтереси в Сірії, які залишаються ще зараз: це військово-морська база забезпечення в Тартусі і військово-повітряна база в Латакії в ХМЕМІ яка, яка має велике значення для Росії, тому що військово-морська база це взагалі. 71-го року за часів радянського союзу її використовував радянський союз. Потім Росія це єдина база в Середземноморі і в Східному і взагалі в Середземноморі, в яким забезпечуються військові кораблі Російської Федерації. Якщо ці бази Росіян звідтіля попруть, то тоді да дійсно говорити про якісь там дружні стосунки і так далі. Я думаю, не варто. Я думаю, що е, буде утворено зараз, до речі, йде цивілізована передача влади. Е, від е, там залишився в е, Дамаске е, колишній прем'єр-міністр Сірії. Джалілі, який зараз цивілізованим шляхом передає владу для того, щоб не зруйнувати державні інституції Сирії, передає повстанцям владу. І я думаю, буде утворений уряд так званої національної єдності перехідний, в який будуть введені різні етно-національні, етно е, етнорелігійні представництва всієї Сирії, в залежності від е, їх е, відсотка населення, яке проживає. В Сирії. тобто, ми десь приблизно побачимо сценарій сценарій Ірака, сценарій іракський сценарій, да де в принципі по такому принципу було утворено і уряд, і президент, і парламент, і так далі. Тобто, подивимось, як воно буде, і тоді буде видно, от по цих факторах, які будуть взаємовідношені, ну принаймні з Росією, но зближення великого Іраном – ні. Я тут передбачаю, можливо, будуть зближення з сунітськими арабськими монархіями Перської арабської затоки, Саудівської Аравії, Об'єднаними Арабськими Еміратами, Катарами і так далі, для того, щоб в принципі налагодити стосунки, і можливо отримати якісь донати від них для відновлення Сирії для якогось е, розвитку і так далі. Я поки бачу в цьому напрямку. Я не бачу хаотичних е, прогнозів того, що там може спалахнути. Величезний знову громадянський конфлікт. Не думаю, я сподіваюся, що все-таки буде толерантна система. Ну тут питання, як буде з курдами раз, і питання оцих е, е, остатків ІГІЛу, які залишаються в центрі в пустелі Сирії. Ну але я ж кажу, тут американці вже заявили, У них знаходяться їх підрозділи в е, на південно, на південному сході біля кордону з Іорданією і на північному сході, там де курди. Я думаю, що вони забезпечать uh -huh. максимально того, щоб іділ uh -huh. не піднімав голову і був знищений остаточно. Про ситуацію в Сирії ми поговорили з експертом із близького сходу Євгеном Добряком. В ефірі громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.